Давайте я відкрию вам таємницю, де я взяла такі візеруночки, а ось вже, бачите, і відкрила її. Угу. Рушник я цей побачила в книзі, це в нас сто сімдесят п'ятий, правильно, а, орієнтовано кінець дев'ятнадцятого століття, Балтський район Одеської області, Східне Поділля. В кінці я побачила цю схему і думаю, треба робити, треба пробувати. І я, бачите, взяла ось таку штучку і ось таку, тільки на одній силянці, та що чорна, я зробила з двома такими завіхрюньками, а на білій з однією. І в мене ось тут серединка, вона якби цільна. Тобто тут більше є простір, а в мене, бачите, якось тут от вона зроблена. До речі, дуже прикольна книжка для тих, хто хоче зробити собі вишиванку, рушник або просто взяти візерунки для гердану, то рекомендую. Не знаю, правда, можна її знайти чи ні в продажу, але в бібліотеках вона є. Ще я помітила, що в Одеській області дуже багато пташки люблять робити. Тому це сто відсотків наступні мої герданчики. Не силянки. Я не впевнена, що можна ось таких от птахів зробити силянками. Але гердан то дуже прикольна річ. Оця пташка мені сподобалась, я буду робити її в помаранчевому, чорному такому вигляді мікробісером і, можливо, в золоті звичайним бісером. Взагалі цю книжечку мені дали почитати в Одеському центрі культури, тож заходьте, там багато виставок, до речі, проводяться майстер-класи. Я думаю, хто на мене підписан, той в курсі, як ми там з глини робили та писанки, на жаль, розбивали, але що поробиш, ну така, така в мене доля робити і розбивати.